Коли немає можливості поставити приточно витяжну вентиляцію, але хочеться дихати свіжим повітрям, не відкриваючи вікно, то можна поставити бризер. Він підігріває повітря з вулиці і робить просто доміс чистого повітря з вулиці. Чому тут це було необхідно? Там Дніпровська набережна, там ганяють машини, і з них йде і пил, і запах, і все інше. Тобто відчиняти вікна, да, не варіант.
Особо вікно не відкриєш тут.
Тому ми поставили бризер. В інших кімнатах він просто в стіні, тут у нас шафа. Як він буде стояти? Тут буде його вихід, в нього бокова решітка. Він включається з пульта. Якщо ти хочеш включити бризер, ти просто відкриваєш цю дверцяту, натискаєш увімкнення і звідси йде приток свіжого повітря.
Чисте нормальне повітря. Да, зрозуміло.